Одеса, 1946 рік, четверта ранку. Місто, яке щойно пережило окупацію і визволення, намагається спати, але сон неспокійний. З моря тягне густий солоний туман, що змішується зі смородом риби, вугільного диму та смерті. Порт ніколи не спить. У тьмяному вологому промені прожектора біля гігантської швартової тумби лежить тіло. Воно тут не на місці. Воно лежить обличчям у мазуті, битому склі та риб'ячій лусці. Це не звичайний портовий вантажник чи п'яничка, що впав і розбив голову. Тіло одягнене у дорогий, майже новий костюм з англійської вовни. Руки охайні, з чистими нігтями. На безіменному пальці правої руки чіткий білий відбиток від нещодавно знятої золотої каблучки, три кульові отвори у спині. Класика. І контрольний постріл у потилицю. На місце прибуває черговий патруль. Старший сержант, молодий хлопець, що ще не провітрився від фронту, гидливо перевертає тіло. І миттєво блідне, його нудить. Твою ж, це ж він, це ж Аркадій Штерн. Новина про вбивство Штерна розлітається по Одесі швидше, ніж ранковий трамвай. Штерн – це не просто успішний бізнесмен чи ділок, як їх називали. Штерн – це був одеський порт, це експорт зерна, муки, металу, це людина, яка обідала з першим секретарем обкому і тієї ж ночі могла тиснути руку кримінальним авторитетам у ресторані «Лондонський». Людина, що знала всі фінансові потоки, тіньові та офіційні. Людина-вузол, і ось цей вузол розрубали. Про 8 ранку в кабінеті начальника управління карного розшуку УКР вже плавиться телефонна слухавка, дзвінок згори. «Ви розумієте, хто це?» – верещить голос з обкому, голос, що не звик до заперечень. Це політична справа, це кинджал у спину радянській владі, щоб через 2 години знайшли винних, яких-небудь антирадянських елементів, румунських шпигунів, зрозуміло? І закривайте справу, швидко. Так точно. Кидає трубку полковник, чоловік з сірим втомленим обличчям. Закриваємо, він дивиться на свого заступника. Це провал, Штерн. Кому він перейшов дорогу? Якщо ми почнемо копати, полетять голови, наші голови. Списати на побутову сварку або на грабіж, готуйте звіт. Перша слідча група робить усе, як наказано. Вони навіть не їдуть на місце. Вони опитують двох п'яничок, що спали у трюмі баржі неподалік. Ті нічого не бачили. Звіт готовий. Вбивство з метою пограбування невідомими особами. Винних шукаємо. Справу готуються здати в архів. Але о 9 ранку до сирого, пропахлого формаліном моргу заходить людина у простому, потертому цивільному костюмі. Його ніхто не чекав. Давид Михайлович Курлянд, старший оперуповноважений, легенда Одеського УКР, волкодав. Він не слухає патологоанатома, який бубонить завчений звіт. Він сам, не гидуючи, оглядає тіло. Три кулі в спину, ТТ, Лягли купчасто трикутником. Бачиш, стріляв професіонал, зблизька. Але він вказує на потилицю. А ось це – ні, контрольний. Куля увійшла під іншим кутом, стріляв інший, хтось молодий, хто нервував. Бачиш опік? Стріляв впритул. Рука здригнулася. Курлянд підходить до вікна, закурює. Його не грабували. Каблучку зняли, щоб імітувати грабіж. Але дивись на взуття. Дорогі черевики на товстій підошві. Їх не зняли. А в Одесі за таке взуття вбили б швидше, ніж за каблучку. Перший годинник, годинник на місці. Він повертається до полковника в кабінет. Це не грабіж, це замовлення, і виконавці – дилетанти, яких прикривав профі. Я беру цю справу. Полковник хапається за серце. Давиде, ти з глузду з'їхав? Я щойно з обкому, наказ зверху, закрити, ти ж розумієш. Штерн, це ж. Що це? Це вбивство. У моєму місті. І я не дозволю, щоб убивці ходили по Дерибасівській, навіть якщо у них партквиток у кишені або погони на плечах. Курлянде! Зривається на крик полковник. Я тобі забороняю, формально, ти у відпустці з цієї хвилини, ти мене чув? Чую, товаришу полковник, спокійно відповідає Курлянд. У відпустці, так у відпустці. Просто пройдуся містом, повітрям подихаю. Курлянду формально забороняють займатися справою, його бережуть. Але полковник знає, це не зупинить Курлянда. Волкодав вийшов на слід. Курлянд не йде до кабінетів, він іде на вулицю, йому потрібні його очі та вуха, його агентурна мережа, яку він роками вибудовував не на страху, а на повазі та специфічній одеській справедливості. Перша зупинка – портові бари, сморід дешевого алкоголю, диму і риби. Він сідає за столик до дівчини на ім'я Мадам. Вона тримає цей бар і знає все, що відбувається у порту. Привіт, Давиде. Давно не заходив. Виглядаєш втомленим. Шукаєш когось? Шукаю двох. Молоді, нервові. Вчора добре заробили в порту. І дурні настільки, що одразу пішли святкувати. Мадам тушить цигарку «Біломор» у блюдце. Були тут двоє – Вася і Боря, шпана з Пересипу. Розкидалися грішми. Сміялися, що скоро куплять собі всю Одесу. Вася навіть пропонував мені діамантову каблучку. Сказав, зняв з одного фраєра. Я його вигнала. Пішли до Вовки. До Вовки високо літають. Курлянд кидає їй пачку цигарок. Дякую, мадам. Друга зупинка – двірник на Дерибасівській. Старий єврей, що бачить усе. Пане Курлянд, яка біда, такого чоловіка вбили. Штерн. Він мені завжди давав на чай. Вчора ввечері біля його будинку крутилася машина. Побєда, чорна, номери замазані брудом, а дощу ж не було. З неї вийшов чоловік, не бандит, у костюмі. І довго дивився на вікна Штерна. Третя зупинка – Привоз. Курлянд активує всю свою мережу. Безхатченки, чистильники взуття, торговки. За 2 години він знає все. Вася і Боря, молоді підривники з банди Вовки.
Вчора їх бачили п'яними. Вони хвалилися, що прибрали одного фраєра, і що Вовка тепер їм винен по 500 рублів. Курлянд усміхається. 500 рублів. За голову Штерна. Дешево. Ніч. Управління. Курлянд неофіційно запрошує Васю, наймолодшого і найдурнішого з двох. Вася заходить у кабінет, намагається триматися зухвало. Що таке, начальнику? За що взяли? Я нічого не крав. Курлянд не піднімає голови від паперів. Він спокійно щось пише при світлі настільної лампи. Сідай, Васю, пиши. Я, такий-то, зізнаюся. Що? Я нічого не знаю. Курлянд повільно піднімає очі. Лампа світить знизу, перетворюючи його обличчя на маску. Васю, ти дурень, я ж тебе не про вбивство питаю. Я питаю, навіщо Боря все на тебе звалив? Вася здригається. Що? В якому сенсі звалив? У прямому. Боря вже все розповів. Його взяли годину тому. Каже, це ти стріляв, всі три рази, а він просто поруч стояв. Каже, ти вирішив Штерна пограбувати, а він тебе відмовляв. Борі дадуть 5 років як свідку, а тобі – вишку. За бандитизм і вбивство партійного діяча. Брехня! Кричать Вася, його зухвалість зникає. Який він партійний? І Боря теж стріляв. Це він контрольний зробив. Сказав, так Вовка велів, щоб напевно. Курлянд киває. Ага, значить Вовка. А хто замовив Вовці? Вася розуміє, що потрапив у пастку, він зламаний. Я не знаю, Вовка не каже, нам сказали прибрати. Все, це Вовка, він дав нам ТТ. Сказав, щоб тихо і без свідків. Курлянд бере Борю. Боря, Вася все розповів. Про Вовку, про те, як ви ділили гроші, і про те, як ти робив контрольний, щоб вислужитися перед Вовкою. Боря старший, розумніший, він мовчить. Добре, каже Курлянд. Вася йде як виконавець, а ти як організатор. Вася отримає 25-те, ти – вишку. Або Вася каже, що ти не хотів. Боря розуміє, що це кінець. Нас найняв Вовка, синдикат. Нам сказали, приберіть цього чоловіка, отримаєте гроші, не ставте питань. Ми не знали навіщо, просто виконали замовлення. Тепер у Курлянда є знаряддя – Вася і Боря. Він іде за наступною ланкою – Вовкою. Вовка – серйозний авторитет, його так просто не візьмеш. Курлянд заходить до нього в кабінет у ресторані «Лондонський», без ордера, без охорони. У залі грає скрипка. Вовка вечеряє з двома охоронцями. «Привіт, Вовко!» Музика стихає, охоронці хапаються за кишені. Вовка біліє. «Давиде Михайловичу, якими долями? Присядьте, шашлик».
Можеш сісти. Надовго. Вася і Боря вже співають. Про Штерна, про те, як ти їм платив, про ТТ, який ти їм видав. Вовка бачить холодні очі Курлянда. Він знає, що волкодав не жартує. Давиде, це не моє діло, це високо. Мене попросили. Я просто посередник, ці комерсанти, вони самі один одного їдять. Хто попросив? Вовка вагається, мене вб'ють. Або я тебе посаджу, і у в'язниці тебе випадково заріжуть. Вася і Боря вже дали свідчення. Вибирай, Вовко. Вовка називає ім'я. Чоловік у костюмі. Він не знає прізвища. Але він описує його. Чиновник з міськвиконкому. Він прийшов, приніс гроші. Сказав: Володимире, є делікатна справа. Цей комерсант занадто багато знає і занадто багато хоче. Треба допомогти йому замовкнути. Це економічний конфлікт. Я тут ні до чого. Тепер Курлянд тримає в руках бомбу. Чоловік у костюмі – це не просто чиновник, це помічник першого секретаря. Людина, що має прямий зв'язок з партійною верхівкою. І тут починається справжнє пекло. Начальник УКР викликає Курлянда. Давиде, ти з глузду з'їхав? Ти розумієш, під кого ти копаєш? Мені дзвонили з оборонного комітету. Вони в люті. Негайно закрий справу. Винні Вася і Боря. Вони грабіжники. Вони вбили Штерна заради грошей. Крапка. Але це неправда. Це замовлення. Я знаю, хто посередник. Мовчи. Ти не чув наказу, справу закрито. Васю і Борю під трибунал, а ти у відпустку. Негайно. Ти втомився, Давиде. Тієї ж ночі Курлянд повертається додому. На столі лежить пакунок. Він дивиться на нього. Акуратно відкриває. Всередині тротилова шашка з годинниковим механізмом. Вона не вибухнула. Це було попередження. Через 2 дні у темному провулку на нього нападають троє з ножами. Курлянд, завдяки своїй реакції волкодава, дивом відбивається. Один з нападників залишається лежати з проламаною головою. Вони не просто хочуть його зупинити, вони хочуть його вбити. Добре, каже Курлянд сам до себе, витираючи кров. Тепер це особисте. Курлянд продовжує копати. Таємно, вночі. Він розуміє, чоловік у костюмі – лише посередник. Хто ж замовник? Навіщо вбивати Штерна? Він знову йде в порт, у кабінет Штерна, і знаходить те, що пропустила перша офіційна слідча група, подвійна бухгалтерія, маленький товстий зошит, у ньому всі тіньові схеми порту, імена, дати, суми і одне прізвище, яке повторюється постійно – заступник голови міськвиконкому, головний замовник. Виявляється, Штерн був не просто бізнесменом, він був гаманцем для величезної корупційної схеми. Заступник голови та чоловік у костюмі, його помічник, використовували Штерна для виведення грошей від експорту. Але Штерн вирішив, що заслуговує на більше. Він почав шантажувати їх. Він хотів стати партнером, а став трупом. Курлянд з цим зошитом іде прямо до начальника УКР. Ось, справа номер один. Це або ми їх, або вони нас. І все місто. Полковник дивиться на докази. Він розуміє, що Курлянд дав йому в руки зброю.
Але замовник теж не дурень. Він розуміє, що Курлянд підібрався надто близько, він намагається втекти. Курлянд ловить його не на вокзалі, він ловить його в порту. Замовник намагається сісти на суховантаж до Стамбула. Драматична сцена на причалі. Дощ, туман, стояти. Ви заарештовані. Замовник погрожує. Ви не знаєте, з ким зв'язалися. Я буду говорити. Я розповім у Москві про всіх. Але інший учасник заговору, чоловік у костюмі, вирішує проблему. Постріл з темряви, з даху складу, снайпер. Головний замовник падає мертвим на причал, сліди у воду. Курлянд арештовує чоловіка в костюмі. Він єдиний, хто залишився. Суд. Вася і Боря – розстріл. Синдикальний лідер Вовка – 25 років таборів, де він випадково гине через місяць від загострення виразки. Чоловік у костюмі – посередник. На суді він щиро кається. Каже, що його втягнули обманом вороги народу Штерн і його покійний шеф. Його зв'язки в партії роблять свою справу. Йому дають м'який вирок – 10 років. Через 2 роки його помилують за станом здоров'я і відправлять кудись на Урал. Справедливість – частково. Курлянд розкрив справу. Він покарав виконавців. Він зупинив корупційний синдикат. Але система перемогла. Курлянда не звільняють. Це було б надто очевидно. Його підвищують. Переводять з польової роботи оперуповноваженого на паперову, вчити молодих. Волкодава садять на ланцюг у кабінеті, але справа номер один назавжди увійшла в історію Одеси, як доказ того, що навіть один чесний детектив може воювати проти всієї системи. І іноді навіть перемагати. Навіть якщо ця перемога гірчить, як дим дешевих цигарок у дощову одеську ніч.